Всім привіт! На перше липня дві тисячі двадцять третього року починає достигати сорт персика Ерлі Крест. Це самий ранній сорт смачних. Це другий рік деревце після посадки. Саджанець від Андрія Павлюка. Є чотири персики на пробу. Ось які вони. Ось таке от деревце. Так, цей вже розм'ягчається. О, одразу з гілкою. Треба акуратніше рвати. Цей ще твердуватий, але дійде. Достатньо сильно ще тримається. Ось такі от персики. Ось. Так, зараз зважу. п'ятдесят шість грам. п'ятдесят сім. Ну, це сигналки. От сам, самий крупний плід сімдесят шість грам. Ну, наступні роки, я думаю, будуть більші. Цей вже плід м'який. Можна буде спробувати. Ось така в ньому гарна м'якоть. У нас майже цілий червень йдуть сильні дощі. Цікаво, який буде смак. Дуже видно, що соковитий. М. Смак приємний, не кислий. Ну, цукру не скажу, що так вже в ньому багато. Але смак такий приємний, смак раннього персика. Набагато смачніший за підсніжник. Так що, в принципі, можна його для себе вирощувати і смакувати таким раннім врожаєм.
Всім гарних врожаїв, до побачення. Все-таки цікаво, скільки Ерлі Крест буде мати цукру. Зараз заміряю і розкажу. Надавив соку, зараз покажу, скільки там має брікс. Ну, десять з половиною я дивився.
Привіт. Піду. Я трохи ховався, піду хованки грав.
Так, десять з половиною брікс. Ось такий персик Ерлі Крест в Волинській області. Думаю, був би ще солодший, якби не було, було менше дощів.